Акційний товар по акції, коли ми збираємо серденьки, ось 1500 серденьок. І я змогла обрати електрочайник за 299 гривень. Ось єдине, що мене дуже турбує, що він прийшов без стрічечки Oriflame. І я просто переживаю. Але напишіть мені, чи до вас приходив з Oriflame товар без стрічечки Oriflame, щоб я змогла якось зрозуміти, чого так сталося. Ой, який красень! Це чайник Тефаль. Взагалі його ціна 2500. Ось, бачите, а завдяки такій прекрасній акції, і <laughs> якщо, то, бачите, в мене така чудова можливість його взяти. Ой, ну дивіться, який він гарний. Це просто ось. Ну, ось і все. Він тут один і був. Бачите, яка краса. Ой. Отакий гарний чайник. Представляєте? Ось так по акції. Там ще є така чудова каструлька невеличка за 1000 серденьок. Ну, але ось на літо я дуже хотіла цей чайник електро, бо він мені дуже подобався. Ось. Тут, бачите, захист. І ось сам чайничок. Бачите, його отака плиточка. І тут ще, бачите, є інструкція. І ось цей чудовий, Боже, який він красний. Ну, ви знаєте, тут все запаковано, я бачу. Ось. Може, я і напрасно переживала, що стрічечка була така не з Oriflame, але я, знаєте, я жодного разу не отримувала, щоб була би, ну, тут, бачите, і зверху так заліплено добре. Ось, ось. І ось такий чайник. Ой. Бачите, він всередині, тут легко наливати водичку, і тут, бачите, отут є такі трошечки дірочки, щоб сама водичка так гарно виливалася. Ну, взагалі.
Тут така, бачите, прозора. І головне, що в Тефаль можна міняти детальки, якщо там він зламався. Ой, не дай Бог. Тут, бачите, таке ось. Ну, тут сама вилочка, то вона стандартна. От такий в мене подаруночок за серденьки. Ви знаєте, я дуже довольна. Він такий зручний, широкий. І от там, якщо у вас 1000 серденьок є, там така чудова маленька кастрюлька, також Тефаль. Ну просто, якби мені був не треба ось чайник, я б точно її взяла. Але мені ось він так сподобався, я його взяла.